Підозрюваному на взятті хабаря депутату Волинської облради Валентину Кошельнику Вищий антикорупційний суд на засіданні обрав запобіжний захід. Таку інформацію озвучив суддя Віктор Маслов. Розгляд клопотання тривав два дні. Засідання суду транслювали у прямому ефірі на офіційному ютуб-каналі Вищого антикорупційного суду. Сьогодні депутату призначили тримання під вартою на шістдесят днів. Також суддя призначив підозрюваному заставу у розмірі дев'ятсот тисяч гривень.
Застава може бути внесена підозрюваним іншою фізичною або юридичною особою на депозитний рахунок Вищого антикорупційного суду. В разі внесення застави покласти на підозрюваного Кошельника Валентина Івановича такі обов'язки: прибувати до слідчого прокурора та суду за першою вимогою, не відлучатися з Волинської області без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора та суд про зміну свого місця проживання та роботи, утриматися від спілкування з Віктором Івановим Пальонкою, а також будь-якими іншими особами.
Нагадаємо, дванадцятого вересня депутата Волинської обласної ради Валентина Кошельника затримали під час отримання хабаря у сумі двадцять п'ять тисяч доларів США. Про це Суспільному повідомила речниця Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції Наталія Калиновська. Під час засідання Вищого антикорупційного суду суддя Віктор Маслов озвучив, що у разі доведення вини про зловживання впливом і отримання неправомірної вигоди Валентину Кошельнику загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі. Ім'я захисників підозрюваного Суспільному не вдалося дізнатися, тому чи будуть адвокати оскаржувати взяття під варту, наразі невідомо. Свою позицію вони можуть озвучити у наступних випусках новин.